Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про радіуси вписаного і описаного кіл правильного многокутника. Отже, спочатку слухаємо все, що потрібно записати, я буду казати. Давайте зараз роздивимося, да, побачимо перед собою правильний n-кутник зі стороною АН. Давайте подумаємо, як знайти градусну міру кута А1OH і довжину А1H. Зробіть паузу і подумайте самостійно. А тепер давайте розберемо разом. Отже, кут А1ОА2 дорівнює 360 ділимо на N. Це ми вивчили, знаємо. OH – це бісектриса і медіана. Чому так, давайте пригадаємо? Бо трикутник А1ОА2 рівнобедрений, тому що А1О і ОА2 – це радіуси, радіуси рівні, да, отже, трикутник рівнобедрений. А висота, яка проведена до основи рівнобедреного трикутника, основа у нас А1, А2, буде і медіаною, і бісектрисою. Отже, кут бета дорівнює 180 ділимо на n, і А1H дорівнює АН ділимо навпіл. Да? Медіана ділить сторону навпіл, бісектриса ділить кут навпіл. Тому ми зробили такі саме висновки. Далі, трикутник OHA1, зараз він виділений кольором, да, помаранчевим. Бачимо, що в нього кут H 90 градусів, отже, він прямокутний трикутник. Пригадуємо, в прямокутному трикутнику можемо використовувати синуси, косинуси, тангенси і котангенси. Як знайти синус кута бета? Пригадуємо, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет у нас катет А1H, який дорівнює А навпіл, гіпотенуза R. Отже, що у нас буде? АН ділимо навпіл і ділимо на R. Звідси можемо знайти радіус. Виразимо, да, з першої цієї формули радіус. Що це у нас буде? АН навпіл ділимо на синус бета. Це буде АН ділимо на 2 синус бета. Отже, знайшли формулу для знаходження радіуса. Радіус описаного кола можемо знайти, використовуючи формулу АН ділимо на 2 синус. Тепер ми з вами сказали ще на початку, що бета дорівнює 180 ділимо на n, кількість кутів. Да? Отже, R велике дорівнює АН ділимо на 2 синус 180 і ділимо на n. Все, що виділено зеленим кольором, записали собі в зошит. Отже, ми з вами зараз вивели формулу для радіуса описаного кола Звісно, говоримо про правильні многокутники. Далі пригадаємо, що таке тангенс кута бета. Працюємо з тим самим трикутником, да, який виділений помаранчевим кольором. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний катет – це А1H, який у нас дорівнює А ділимо навпіл. Прилеглий катет – це OH, який у нас дорівнює R маленьке. Да? Отже, тангенс бета дорівнює АН ділимо навпіл, ділимо на R. Що це у нас буде? Як ми можемо звідси знайти радіус, да? R маленьке? Це буде АН ділимо на 2 тангенса бета. Пригадуємо знову, що бета у нас це 180 поділити на n, кількість кутів. Да? Отже, виведемо формулу для знаходження радіуса вписаного кола. АН ділимо на 2 тангенс 180 градусів ділимо на n. Знову ж таки, зробили паузу і записали те, що виділено зеленим кольором. Отже, ми з вами зараз записали дві формули. Перша для радіуса описаного кола R велике, друга для радіуса вписаного кола R маленьке. Продовжуємо працювати далі. Зараз ми бачимо, як можна виразити радіус вписаного кола, використовуючи косинус. Да? Не тільки тангенс, але й косинус. Знову ж таки, зробили паузу і формулу записали в зошит. Отже, накреслимо зараз в зошиті таку таблицю і будемо виводити радіус вписаного і описаного кола для трикутника, чотирикутника і шестикутника. Цю таблицю ми будемо використовувати для розв'язку задач. Не обов'язково вчити те, що ми зараз з вами будемо записувати в табличку. Достатньо вміти це виводити. Але, звісно, якщо ви вивчите, ви будете швидше розв'язувати задачі. Отже, зробили паузу і накреслили таблицю собі в зошит. Починаємо працювати. Перший, звісно, будемо розбирати правильний трикутник. Зараз він перед вами, подивіться, правильний трикутник. Ми з вами записали, що радіус вписаного кола дорівнює сторона, у нас сторона трикутника, да, тому ми ставимо А з індексом 3, ділимо на 2 тангенс 180, пам'ятаєте, у нас в формулі було ділимо на n. N – це кількість сторін або кількість кутів. У нас зараз 3, отже буде 180 ділимо на 3. Це у нас виходить сторона А, ділимо на 2 тангенс 60. Пригадуємо табличку, що у нас тангенс 60 дорівнює чому?
Тангенс 60, пригадали корінь із 3, да? Отже, що у нас буде? А ділимо на 2 корня із 3. Корінь із 3 ми не можемо залишати в знаменнику. Позбудемося зараз від ірраціональності. Для цього ми і чисельник, і знаменник помножимо на корінь із 3. Що ми з вами отримаємо? А корінь із 3 ділимо на 6. Звідки ми взяли цю 6? В знаменнику, да, корінь із 3 множимо на корінь із 3 буде 3, і ще множимо на 2 – 6. Отже, зараз ми з вами вивели формулу для знаходження r маленького для трикутника, правильного трикутника. Записали цю формулу собі в табличку, да? Що r маленьке дорівнює а, корінь із 3 ділимо на 6. Далі працюємо з r великим радіусом описаного кола. Згідно формули, у нас там було АН ділимо на 2 синус, 180 ділимо на n. Зараз у нас n дорівнює 3. Да, працюємо з правильним трикутником. Отже, що це у нас буде? Сторону ділимо на 2 синус 60 градусів. Синус 60 градусів дорівнює корінь із 3 ділимо навпіл. Отже, що у нас буде? 2 і 2 скоротимо, залишається А ділимо на корінь із 3. Знову позбудемося корінь із 3 в знаменнику. Для цього і чисельник, і знаменник дробу домножимо на корінь із 3. У нас буде в чисельнику а корінь із 3, а множимо на корінь із 3, а в знаменнику корінь із 3 множимо на корінь із 3, це буде 3. Записали цю формулу в табличку. І використовуючи косинус, що у нас буде? Радіус великий, косинус 180 ділимо на 3. Це буде косинус 60. Косинус 60 у нас дорівнює одній другій, тобто буде радіус ділимо навпіл. Отже, занесли всі ці три формули в таблицю. І запам'ятовуємо, да, що для знаходження радіуса великого у нас з вами одна формула, для знаходження радіуса маленького у нас з вами дві формули. Якщо ми знаємо сторону, використовуємо першу формулу. Якщо ми вже знаємо радіус великий описаного кола, ми використовуємо другу формулу. Да? Оцю радіус великий ділимо навпіл. Далі. Будемо робити все те саме тепер для правильного чотирикутника. Перед нами правильний чотирикутник. Ви бачите радіус великого, радіус вписаного, радіус описаного кола. Да? Бачимо сторону. Отже, знову ж таки, та сама формула, що r маленьке дорівнює АН, ділимо на 2 тангенс 180 ділимо на n. Зараз у нас n дорівнює 4. Отже, що у нас буде?
А ділимо на 2 тангенс 45 градусів. Тангенс 45 градусів – це одиничка. Отже, буде сторону ділимо навпіл. Формулу занесли в таблицю. Шукаємо радіус описаного кола. Радіус велике. Та сама формула, замість n підставляємо тепер. Що ми з вами отримаємо? А ділимо на 2 синус 180 ділимо на 4. 180 ділимо на 4 – це буде 45. Синус 45 – це корінь із 2 ділимо на 2. Скоротилися двійки, залишається А, ну, сторона нашого квадрата, да, мається на увазі А. Ділимо на корінь із 2. Позбудемося від кореня із 2 знаменнику, домножимо чисельник і знаменник на корінь із 2. Отримаємо А, корінь із 2 ділимо на 2. Формулу записали в таблицю. І знайдемо радіус маленький, да, вписаного кола, використовуючи, якщо ми знаємо радіус великий. Що це буде? R косинус 180 ділимо на 4, це теж косинус 45 градусів дорівнює корінь із 2 на 2. Отже, у нас буде R, корінь із 2 ділимо навпіл. Ідемо далі. Що у нас далі з вами буде? Переходимо до шестикутника. Правильний шестикутник. Зараз ви бачите його перед собою. Отже, для правильного шестикутника ми замість n будемо підставляти кругом 6. Отримали А 6, да, сторона шестикутника. 6 – це індекс, да, діти? Ділимо на 2 тангенс, кут у нас буде тепер 30 градусів. Тангенс 30 градусів – це буде одиничка, ділимо на корінь із 3. Отже, що ми отримаємо? А в шост, АА, да, ділимо на 2 і ділимо на корінь із 3. Корінь із 3 переходить у нас в чисельник, буде А множимо на корінь із 3 і ділимо на 2. Зробили паузу, формулу записали в зошит. Зробимо все те саме, я не буду тепер коментувати, да, для радіуса описаного кола правильного шестикутника. Знову в нашу формулу підставляємо замість n 6. Отримаємо, що радіус дорівнює стороні. Подивіться, яка легка формула, що радіус дорівнює стороні. Тому нам так легко з вами малювати шестикутник. Давайте пригадаємо, на минулому уроці ми з вами малювали шестикутник. Отже, і якщо ми знаємо радіус великий, можемо знайти легко радіус маленький. Що нам для цього треба зробити? R помножити на косинус, і ми отримаємо R корінь із 3 ділимо на 2. Зробили паузу і отримані формули занесли до таблиці.
Знову ж таки, да, повторюсь, що таблицю запам'ятовувати не потрібно, да, достатньо вміти виводити ці формули. Далі. Побудуємо правильний трикутник, вписаний у коло. Ми з вами вміємо малювати правильний шестикутник. Отже, будуємо правильний шестикутник. Хто забув, я нагадаю, да, можете подивитися попереднє відео. Ми на минулому році малювали правильний шестикутник. Малюємо коло. В будь-якому місці на колі ставимо точку А1. Остріє циркуля ставимо в цю точку і далі робимо поміточку радіусом. Радіус у нас ОА1. Поміточка буде А2. Переміщуємо циркуль в точку А2, тим же самим радіусом робимо помітку А3 і так далі. А4, А5 і А6 поєднали, отримали шестикутник. Далі сполучимо вершини правильного шестикутника через одну. Ми з вами отримаємо правильний трикутник. І побудуємо з вами правильний чотирикутник, вписаний у коло. Що для цього потрібно? Малюємо коло. Далі через центр кола будуємо дві взаємно перпендикулярні прямі. Подивіться, B1, B3 і B2, B4. Вони взаємно перпендикулярні. Сполучимо отримані точки перетину побудованих прямих з колом. Бачите, як легко малювати правильний чотирикутник. І розв'яжемо з вами задачу. Переходимо на нашу дошку. Ось у нас задача, подивіться. Перед вами фігура. Можемо відразу сказати, що це у нас правильний трикутник. Ми знаємо або сторону, або радіус описаного, або радіус вписаного кола і повинні знайти дві інших величини. Наприклад, перша задача. Подивіться, ми з вами знаємо радіус, знаємо сторону, вибачте, А, і будемо шукати радіус великий і радіус маленький. Формули зараз перед нами, будемо їх використовувати. Отже, для того, щоб нам знайти великий радіус, радіус описаного кола, що нам треба зробити для трикутника? Сторону, ось формула, да? Сторону помножити на корінь із 3 і поділити на 3. Отже, що у нас буде? Сторону ми знаємо, А у нас дорівнює 12 коренів із 3. Множимо на корінь із 3 і ділимо на 3. Корінь із 3 множимо на корінь із 3, це буде 3. 3 ділимо на 3 одиничка, множимо на 12, отримаємо 12. Так. Сподіваюсь, все зрозуміло, питань по цьому немає. Да? Завдання зовсім не складне, розв'язується дуже просто. Отже, в таблицю заносимо 12. Для знаходження радіуса маленького, ось у нас формула. Що це в нас буде? А множимо на корінь із 3 і ділимо на 6. Отже, сторона у нас 12 коренів із 3.
Множимо на корінь із 3 і ділимо на 6. Корінь із 3 множимо на корінь із 3, це буде 3. 3 і 6 скоротимо на 3, буде одиничка і 2. 12 ділимо на 2, буде 6. Пригадуємо також, у нас була формула зв'язку, що якщо ми знаємо радіус великий, то радіус маленький дорівнює радіус великий ділимо навпіл. 12 поділимо на 2 буде 6. Отже, і так, і так ми знайшли, що радіус маленький дорівнює 6. Далі. Наступна задача. Ми знаємо радіус описаного кола, будемо шукати сторону і радіус вписаного кола. Отже, формули ті самі, да, вони перед нами. Якщо ми знаємо радіус, ось він, як нам знайти сторону? Що нам треба зробити? Для того, щоб знайти сторону правильного трикутничка 3, нам потрібно 3 радіуса поділити на корінь із 3. 3 радіуса 3 множимо на радіус. Радіус у нас зараз 10 корінь із 3. 10 коренів із 3 і ділимо на корінь із 3. Корінь із 3 і корінь із 3 скоротилися. У нас з вами залишається 30. Отже, сторона дорівнює 30. Пригадуємо, якщо ми знаємо радіус великий, можемо легко знайти радіус маленький, поділивши великий радіус навпіл. Отже, у нас буде 5 коренів із 3. І третя задача. Тепер ми з вами знаємо радіус маленький. Я зараз витру. Так. Якщо ми знаємо радіус великий, маленький, ми знаємо, що радіус великий вдвічі більший. Да? Помножимо на 2, отримаємо 6 коренів із 3. І тепер можемо знайти сторону. Наша сторона, давайте знайдемо з цієї формули з радіуса маленького, сторона дорівнює 6 радіусів маленьких, ділимо на корінь із 3. Радіус маленький у нас множимо на 3 корінь із 3, ділимо на корінь із 3. Корінь із 3, корінь із 3 скоротилися, 6 множимо на 3 – 18. Отже, отримали значення 18. Як бачите, знаючи формули, можемо легко обчислювати невідомі величини. Ваше домашнє завдання – попрацювати аналогічно з правильним чотирикутником. Формули для правильного чотирикутника ми з вами сьогодні вивели. Вони у вас в таблиці є. Отже, починаємо їх використовувати. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.